Шановні члени журі, тема мого дослідницького проекту – образ Максима Залізняка як керівника гайдамацького повстання в народній творчості. Цю тему я обрала не випадково, адже мене завжди цікавила українська література, бо це душа нашого народу. Найулюбленішим був історичний жанр, в який поглиблював мої знання з історії України. У цей складний час наша країна та весь народ бореться за незалежну та вільну Україну. Я є патріотом своєї батьківщини, тому вивчаю історію свого рідного краю. Тема гайдамацького повстання зацікавила мене ще на уроках історії України. Але на уроках української літератури я змогла більш детально познайомитися з Максимом Залізняком як постаттю, яка готова захищати свою вільну та незалежну Україну. Я поки що не знаю точну галузь, в якій готова працювати надалі, але я впевнена, що знання, які я використала впродовж написання роботи, знадобляться мені в житті. Актуальністю моєї теми є постать Максима Залізняка, який поза часом була актуальною. Справжній герой, відважний ватажок, який наважився організувати одне з найбільших повстань 1768 року. Коліївщина – справжній приклад того, що український народ, як кілька століть назад, не скориться і власним життям буде боротися за свою гідність та свободу. Максим Залізняк гідно та почесно займає важливе місце у творчій спадщині українського народу. Плеяда українських письменників висвітлює образ Максима Залізняка та прославляє його в поемах, піснях, переказах та легендах. Мета моєї роботи – дослідити образ Максима Залізняка в історії України та в українській літературі. Для досягнення мети я поставила такі дослідницькі завдання, як дослідити історичне питання повстання гайдамаків, охарактеризувати постать Максима Залізняка та проаналізувати образ Максима Залізняка та вшановування пам'яті. Дослідницька робота присвячена образу Максима Залізняка як керівника гайдамацького повстання. Коліївщина, козацько-селянське повстання гайдамаків 1768 року. Образ Максима Залізняка прославляє український народ, який увіковічнив його ім'я в українській літературі. Відповідно до поставленої мети дослідницької роботи було дослідження, в ході яких було проаналізовано дану роботу, фактами якої було проаналізовано у моїй роботі. На основі виконання двох попередніх завдань було досліджено, як у літературі Максим Залізняк займає важливе, чесне та важливе місце. Ключовими словами моєї роботи були гайдамаки, Коліївщина та Максим Залізняк. Коліївщина – одне з найпотужніших повстань XVIII століття.
на правобережній Україні впродовж 1768 та червня 1769 року. Кульмінація гайдамацького руху проти релігійно-національного тиску влади панів Речі Посполитої. Запорізький козак Максим Залізняк увіковічнив своє ім'я тим, що очолював одне з найбільших повстань XVIII століття – Коліївщину. Своїм авторитетом серед козацтва та безкомпромісністю у боротьбі за віру Максим Залізняк займає важливе, гідне та почесне місце в творчій спадщині українського народу. У березні 1768 року Максим Залізняк і кілька його побратимів збиралися на таємну зустріч у Мотронинському монастирі, тим самим займалися підготовкою до найбільшого з повстань Коліївщини XVIII століття. Образ Максима Залізняка є втіленням нескінченної сили, волі та жаги до справедливості українського народу. Разом зі своїми однодумцями Максиму Залізняку у 1768 році вдалося організувати одне з найбільших повстань XVIII століття. Залізняк був улюбленцем народу, і це відчувається у поемах, піснях, переказах та легендах. Відомо також, що це був вродливий ставний чоловік, який в народних піснях часто порівнювали з квіткою, як пишна рожа. Він здобув кілька блискучих перемог, зокрема під Уманню, яка була описана у пісні «Максим Козак Залізняк», і народ був вражений таким мужнім вчинком настільки, що написав про нього пісню. Адже це і є якась літописна фіксація якоїсь визначної події.